Я, я ж не криюся. Дайте сімочки. До... Я не дам, я їду. Вітайте. Вибирайся. Вітайте. Не, не кричи до мене. На, дємоч! Твої сімочки вийдуть. Звідси. Ти що кричиш до мене? Я до тебе кричу. Я до тебе кричу. Я тебе попросила, не лусай зерната. Наш тихай. Владик, це не тих... тихенько, розумієш, щоб запаху не було. Владик, я, я тебе прошу. Я тебе дуже прошу, я з тобою не слажуся, я до тебе не кричу, так, як ти до мене. Але yes, like я не прошу, перестань за те, прошу вам. Якщо я до тебе знову, я зараз позволю до мами, щоб не обіжався. A telefone, mas ele ia